WORKOUT Adama, створи базу воркаутера. Всім привіт, це серія нова з серіалу «Як накачатись». В цій серії показую вам тренування в домашніх умовах, яке може робити, пробувати абсолютно кожен, кожна з вас. Спробуйте, воно підійде абсолютно всім. І що найголовніше, це те, що це тренування дійсно може допомогти вам підкачати м'язи, можливо, навіть і накачатись, тому що зрозуміти, якщо такий стиль тренування, то тоді зрозумієте і всі інші варіанти тренувань і стилі, які можливо робити зі своєю вагою тіла, тренуючись в домашніх умовах і при цьому качаючи м'язи. Найперше і найголовніше це те, що є декілька варіантів цього тренування. Для початку це просто п'ять віджимань, зробив різним положенням рук. Для прикладу, неважливо, це п'ять підходів, десять підходів чи двадцять підходів, тому що потрібно робити по п'ять разів в кожному підході своєю технікою, своєю швидкістю, по інтуїтивному відчуттю, міняючи положення рук. Краще всього рекомендую вам пробувати робити такі тренування, відштовхуючись від найтяжчих вправ до найлегших. Тобто спочатку робити найважчі варіанти віджимань, потім легші, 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 легші і вже доходити до найлегших. Тому що якщо робити найлегші з самого початку, можливо, так також розігріти м'язи, але якщо таким чином робити, то потім важче, можливо, вже не вийде зробити. Пробуйте по-різному і так, і так, але найголовніше те, що якщо робити такий підхід, то тоді, звичайно, що в такому сеті, в якомусь з підходів уже не зможете, коли робити п'ять разів, то тоді, в принципі, можливо закінчувати тренування. Можете зупинитись один раз, для прикладу, якщо зупинитесь десь на якомусь сьомому, п'ятому, третьому, двадцять сьомому підході і відчуваєте, що сили ще є, то можливо, в принципі, ще й поміняти положення рук і тоді вже доробити до кінця підхід, тренування і, можливо, ще декілька таких підходів зробити. Тобто, якщо був це якийсь четвертий раз з п'яти, то може, доробивши через пів секунди, секунду, дві, три, п'ять секунд, можливо, робити далі інші підходи. Але суть такого тренування якраз не в такому, а в тому, що щоб зробити ці всі підходи один за іншим і при цьому, роблячи підходи, не зупинятись, робити кожен підхід без відпочинку, можливо робити, як в даному прикладі, і по десять разів в кожному підході, тобто ті ж самі варіанти положення рук, тільки просто змінюється кількість віджимань в підході. Найголовніше ж це реально робити кожен підхід один за іншим, не відпочиваючи, просто підхід за підходом, підхід за підходом. І таким чином, коли вже дійсно не буде вистачати сил, на цьому, в принципі, краще всього в ідеалі закінчувати тренування.
Це просто простий варіант того, яким чином можливо робити в домашніх умовах зранку, коли прокинетесь, чи просто під вечір, навіть, чи в обід, кому як зручніше. Але особисто рекомендую з самого ранку прокидатися і одразу робити підхід чи через півгодини, чи через годину, тобто маю на увазі зранку, для того, щоб просто активуватися і прокинутися краще. І якщо комусь по п'ять разів робити, наприклад, дуже легко, то краще робити тоді по десять. Але якщо ви навіть по десять разів робите і робите, для прикладу, тільки два підходи, три підходи, то краще робити по п'ять разів, підходів п'ять, вісім, десять. Тобто не потрібно обирати більшу кількість віджимань в підході, краще всього вибирати меншу кількість, але більше підходів. В середньому десь від п'яти до десяти підходів в такому великому сеті краще всього робити. Тобто можете і по два, і по три рази робити, і навіть по одному віджиманню десять різних варіантів, це буде краще, ніж десять віджимань просто одноманітних, звичайних. Показую вам ще варіант по двадцять разів в підході, але для прикладу особисто в мене моєю технікою, коли робив по двадцять разів, то тоді вже набагато швидше почав робити, ніж до цього в десять разів, коли робив в підході, або п'ять. Тому тренуйтесь, пробуйте таке тренування, вибирайте ці положення рук, як в цьому відео, чи свої, ті, які вам нравляться, і таким чином можете більше тренуватись. В посиланні під відео буде посилання на банку. Коли назбирається ціль, тоді загружу програму тренувань з сайту дабл ю дабл ю дабл ю крапка воркаут адама крапка ком на вільний доступ всім.